Підтримка ветеранів, бізнесу та вимушено переселених осіб. Начальник Чернівецької ОВА розповів про здобутки за дві тисячі двадцять четвертий рік, дещо вдалося збільшити видатки на допомогу Зе Ес У. Окрім того, минулого року започаткували ветеран-хаб, який повинен запрацювати цьогоріч. Тему продовжать мої колеги.
У дві тисячі двадцять четвертому році з обласного бюджету на підтримку Збройних сил України виділили майже на п'ятнадцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, розповідає Руслан Запаранюк. Ці кошти спрямували на підтримку військових з Буковини.
У двадцять четвертому році з обласного бюджету підтримка склала шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Це всі наші військові формування, які базуються на Буковині, сто сьома бригада, вісімдесят друга, наші прикордонники, Національна гвардія, окремі стрілецькі батальйони, які ми маємо сьогодні, чотири, це буковинські. Також була підтримка оперативного командування «Захід», П В О, яке працює так само і захищає наш, наш повітряний простір.
Минулого року в області потурбувались про створення підприємства, яке б сприяло адаптації військових після звільнення.
У двадцять четвертому році започаткували е, наше комунальне підприємство «Ветеран Хаб», яке буде здійснювати допомогу і підтримку нашим ветеранам. Це початкова стадія. Зараз ми в стадії розвитку, там є вже створена і штатний розпис, активно в пошуках зараз приміщення, де буде розміщатися «Ветеран Хаб». Я думаю, що ми в двадцять п'ятому році налагодимо цей весь процес і запустимо повноцінну роботу «Ветеран Хабу».
Буковинці ж минулоріч активно заручалися підтримкою держави для розвитку бізнесу, зазначає начальник Чернівецької ОВА.
У нас по програмі «Є робота і власна справа». Ми отримали сімсот п'ятдесят п'ять заявок, опрацьованих на загальну суму сто вісімдесят мільйонів. Гранти на розвиток переробного підприємства – це тридцять дві заявки на загальну суму сто тридцять п'ять мільйонів. Грант учасникам бойових дій – це окрема програма. Це тридцять заявок було опрацьовано на загальну суму тринадцять мільйонів. Як ви розумієте, ці всі кошти залишилися у нас в, на Буковині. Це робота і розвиток бізнесу.
Наша область минулого року отримала понад три мільярди освітньої субвенції, яку витратили на закупівлю шістнадцяти шкільних автобусів, зарплати вчителям, безкоштовне харчування та модернізацію харчоблоків.
Впродовж двадцять четвертого року облаштовано було сорок шість укриттів в наших освітніх закладах. В основі своїй побудовано було повністю з нуля три найпростіші заклади. Здійснено ремонтні роботи в десяти закладах загальної дошкільної освіти і двадцять вісім закладів загальної освіти.
Також не забули про підтримку внутрішньо переміщених осіб. Їхня частка з-поміж корінних чернівчан сягнула п'ятнадцяти відсотків.
Станом на сьогодні маємо сімдесят п'ять цілих дві десятих Внутрішньопереміщ-, тисяч внутрішньопереміщених особи. Як ви бачите, концентрація найбільша це в Чернівецькому районі і в місті Чернівці. п'ятдесят вісім в Чернівецькому районі, десь порядка біля сорока двох-сорока одної тисячі це місто Чернівці, сім тисяч Вижницький район, дев'ять тисяч чотириста це є Дністровський район. Створено шістдесят три місця тимчасового перебування для внутрішньопереміщених осіб.
За цим показником наша область займає шосте місце з-поміж інших міст України. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.